Добрий день, малята! Ми з вами на цьому тижні ведемо бесіду про овочі. Як ви вже знаєте, овочі дуже корисні і вони зростають на городі. Сьогодні я вам пропоную зробити незвичним методом морквинку, методом пластилінографії. Пластилінографія – це розтягування пластиліну по поверхні або картону, або аркушу. Але перш за все треба звернути увагу на форму овочей. Ось подивіться, будь ласка, у нас з вами на тарілочці є огірок, він має нібито овальну форму витягнуту. У нас є морквинка. Морквинка нам нагадує витягнутий трикутничок, бо бачите, носик в неї вузенький, а зверху, де листячко кріпиться, вона трішечки ширша. І якщо подивитись, вона нагадує нам трикутничок. Тож сьогодні я вам пропоную зробити морквинку. Для цього нам знадобиться аркуш картону любого кольору, дощечка для ліплення, олівчик та різнокольоровий пластилін. Ми з вами вже сказали, що наша морковка нагадує нам трикутничок і має вона помаранчевий колір. Тож ми з вами намалюємо спочатку нашу морквинку на аркуші. Малюємо звичайний трикутничок. Ось так. Бачите? На цьому трикутничку ми домальовуємо хвістик, де у нас гілочки морквиночки, які виглядають над землею. А морквиночка у нас росте в землі. Вона помаранчева, тож беремо помаранчевий колір пластиліну, відщіпуємо, дуже добре розминаємо між пальчиками, щоб він став м'якенький-м'якенький. Прикладаємо зверху на нашу морквинку, на нашу форму. І ось таким чином, бачите, розтягуємо, нібито розфарбовуємо контур нашої морквинки. Але розфарбовуємо ми це пластиліном. Дивіться, як гарно пластилінчик у нас тягнеться. Робимо це пальчиками. Ось так, намагаючись заповнити увесь контур. І ще відчіпуємо, якщо потрібно. Але не накладайте дуже багато пластиліну, він повинен кластись тоненьким-тоненьким шаром. Так, ось так. Бачите, в мене вже майже вийшла морквинка, залишилось зовсім трішечки. Так, ось тут шматочка нам не вистачає.
Подивіться, малята, в нас майже вийшла морквинка. Чого нам не вистачає? Нам не вистачає листячка для морквинки. А листячка в нас якого кольору? Зеленого. Молодці, малята. Тож відщіпуємо зелененький пластилін. Так само. Невеличкий шматочок, бачите? Розминаємо між пальчиками, але тепер ми вже розкочуємо його або на дощечки для ліплення, щоб у нас вийшла гілочка тоненька, або між долоньками, поклавши і накривши іншою долонькою. Ось таким чином. Бачите, в нас нібито ниточка вийшла. І ми з цієї ниточки з вами малюємо наші листочки для морквинки. Ось, бачите, прикладаємо, придавлюємо пальчиками, уже не розтягуючи. Якщо морквинку ми розтягували, то тут просто прикладаємо. Ось, і зробимо іншу гілочку. Таким самим способом. Подивіться. Приклали, придавили пальчиками. Придавили і ще трішечки. Так. Стекою ми можемо намалювати рисочки на морквинці. Дивіться, тепер вона у нас схожа на справжню морквинку. Бачите, яка морквинка в мене вийшла? А у вас цікаво. Вийде зробити якийсь овоч за допомогою пластилінографії? Це може бути і помідор, і огірок, або перчинка. Спробуйте, малята, я дуже буду чекати ваші роботи. До побачення!